Вітаю вас на YouTube-каналі Території мінімальних цін. Сьогодні хочу вам розповісти про трендові речі осіннього сезону, а також дам декілька порад про те, як правильно їх поєднувати, щоб виглядало сучасно, зручно та ефектно. Тож поїхали! Піджак оверсайз. З чим поєднати ультрамодні брюки кльош? Осінні сукні оверсайз. Кому їх треба вибирати з обережністю? Мушу нагадати, що уважні глядачі кожного випуску ловлять промокоди на знижку, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін став ще приємнішим. А ще ми розіграємо ось такий трендовий лавандовий берет, але про умови розіграшу я розповім вам трошки згодом, бо мені вже не терпиться складати модні образи. І першим в топі буде жакет оверсайз. Цей образ прийшов у дев'яності роки, коли в моду увійшли масивні силуети. Жакети ніби з чоловічого плеча додають об'єму, але при цьому мають вигляд брутальний і спокусливий. Головне, щоб жакет був не приталеним, можна навіть з трохи завищеними плечами. Носити такі піджаки можна з будь-якими речами, які припускає ваша фантазія: спідниці, штани, джинси, шорти або навіть кюлоти. Варіантів безліч, але першу скрипку грає саме жакет. Поїхали далі. Незвичне поєднання сукні зі светром зверху з'явилося нещодавно, але вже встигло завоювати популярність. Змішування різноманітних стилів дає можливість поєднувати мінімум речей. Я пропоную не стримуватися у фарбах і комбінувати речі контрастних кольорів. Сміливо надягайте на улюблену сукню тепленький джемпер, і ніяка негода не страшна. Я дуже полюбляю експериментувати над образами, і наступна моя улюблена річ – це брюки кльош. До речі, а ви знали, що штани кльош вперше стали носити моряки? Вони розширювалися від стегна, це дозволяло легко їх закочувати під час миття палуби, щоб не намочити. У моду брюки кльош вийшли лише в шістдесяті роки минулого століття. Оскільки існує кілька різновидів крою кльош від стегна, від коліна, то жінка з будь-якою комплектацією може обрати кльош, який пасуватиме саме її фігурі. В деяких випадках розкльошені брюки можуть навіть візуально скоректувати деякі недоліки фігури. Кльош від стегна класно сидять на високих жінках із широкими стегнами. Вони їх роблять візуально стрункішими. Кльош від коліна личать струнким невисоким дівчатам. Візуально вони витягують фігуру. Їм краще носити кльош із взуттям на підборах, а як альтернатива підборам туфлі на танкетці або платформі. Ну а любителі романтичних образів цього сезону точно не обійдуться без довгої об'ємної сукні. Ідеально вона сяде на високих струнких дівчат, але також здатна сховати й деякі недоліки у фігурі. Дівчата, фігура яких нагадує перевернутий трикутник, одягнувши таку сукню, можуть візуально зробити силует пропорційним. Але є одна умова – ніжки треба взути у туфлі на підборах. А от дівчатам з пишним бюстом треба обережно обирати сукні оверсайз, адже вони можуть візуально зробити груди ще більшими.
Ну і перш ніж продовжити, розповім вам про умови розіграшу ось цього трендового лавандового берету. А умови дуже прості. Напишіть у коментарях під цим відео від себе будь-яку пораду на осінній сезон, якими користуєтесь ви особисто. Серед них рандомно ми оберемо переможця і не забудьте вказати ваш нікнейм в інстаграм, адже писати ми будемо саме туди. Кожен образ вважається завершеним, якщо в ньому присутні аксесуари. І ось вам декілька цікавих фактів від мене про сумочки.
Історія сумки бере свій початок з шістнадцятого століття. Щось схоже на цей аксесуар носили ще у стародавньому Римі. Використовували його для монет та інших важливих дрібничок. Але аксесуаром сумки зробили, звісно ж, французи. Як і раніше, сумка виконує дві важливі функції – це практична, коли все, що знадобиться протягом дня, треба взяти з собою, і декоративна. Спортивний стиль доповнить сумка-багет, поясна або сумка-ранець. Для вишуканих образів краще пасуватимуть сумки-конверти або міні-клатч.
Усі трендові речі ви можете знайти в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Забігайте обов'язково. Якщо пропустили промокод на знижку, перемотайте цей випуск на початок і вдивіться його уважно. Нам поставте лайк, напишіть коментар, щоб виграти класний трендовий берет. І підпишіться на цей ютуб канал, щоб не пропустити наші наступні випуски. До зустрічі!